Привіт! Це послання сьогодні для вас. Подивимось, що розкажуть нам карти. Щось є закрите для вашого розуму, якась неможливість діяти в сторону того, що ви би хотіли. А що ви би хотіли? Ви би хотіли показувати себе, вольову позицію зайняти і приймати рішення, і щоб люди приймали цю позицію. Що не дає цій силі проявлятися? Те, що вам пропонують, воно вже дуже вам зрозуміле і знайоме, класичне щось дуже. Щось на ці, ці перспективи, які до вас приходять, вони вас не радують, вони змушують вас зупинитися, вони не рухають вашу енергію. Вам хочеться більш чогось творчого, такого, що змусить ваш розум літати, щось, що приводить в рух і ваше тіло, і ваші емоції, і ваш розум. Але ви маєте зробити внутрішній вибір в сторону цього, дозволити собі такі прояви, не заганяти себе в стагнацію і бездіяльність тоді, коли вам пропонують не те, що ви хочете. Просто світ інколи має затримку, якщо ви раніше жили в тих енергіях, які змушували вас щось робити, відповідно, вони проявилися. І зараз ви просто можете сказати ні тому, що ви бачите, і вибрати щось інше, вибирати нове. Вам потрібен новий вибір. Зараз важливо зрозуміти, що новий вибір дасть вам інші результати. Для того, щоб побачити реакцію світу і інші результати, потрібен новий вибір. Ви вже його зробили, не поспішайте. Є певний буфер реалізації в нашому світі для того, щоб загадане повернулося до вас. Просто майте терпіння. Все вже повернулося для вас в кращу сторону по колесу фортуни. Є певна затримка. Те, що ви хочете, реалізується. Світ над цим працює. Світ працює над реалізацією ваших бажань.
Те, що справедливо знайде вас там, де ви не чекаєте, і змус-, змусить вас посміхатися і радіти, покаже вам гарні почуття, викличе у вас приємні почуття. Дочекайтеся, <laughs> дочекайтеся хорошого. Це не про терпіння, а про розуміння того, що все розвивається в свій час, як ріст, займає часу. Ви можете зайнятися в той час, поки чекаєте, тренуванням своїх навичок. Якщо ви, наприклад, обрали нову професію, значить ви навчаєтесь, ви далі їх розвиваєте, доки ви знайдете, умовно, наприклад, вакансію, на яку вас візьмуть. Займайте активну позицію, робіть далі те, що ви робите. Те, що вже віджило своє, це, що вам вже не потрібне, те, що ви вже не хочете робити. Просто поверніть свій фокус уваги в сторону того, що дійсно вас наповнює. Працюйте над цим фокусом уваги. І тоді все прийде на свої місця, все прийде в рівновагу і покажеться результати того, що ви собі науявляли, наманіфестували певний період часу. Ще працюйте над тим, що ви робите, і матеріалізація ваших бажань вже дуже близько. Такий розклад для вас сьогодні. Дякую за увагу і до зустрічі!